Це моя, до речі, перша трансляція на Ютубі. Я ніколи такого не вів. Ось, скажу лише одну важливу річ, важливу одну дуже, дуже деталь, що сподіваюся, що перша трансляція на Ютубі пройде досить, досить таки вдало. Отже, почнемо. Давайте з вами почнемо. Давайте ось так якось, тому що в нас... Отже, я починаю. Коли вперше я тебе зустрів, не вірив, що є така, як ти. Ти знаєш, що ти всі мрії мої. Лише завдяки тобі одній я повірив в чудеса, та повірив я в дива. Лише ти, чуєш, ти одна. Як склалося життя моє, я навіть не знаю. Я знаю, що життя без тебе я не уявляю. Я не назву імені твого, тому що не хочу і не треба. Тепер прошу тебе, я йди. Ти більше не мрії всі мої. Друзі, чекайте, якось спробую по-інакшому поставити мікрофон. Якщо в когось є якісь запитання, будь ласка, задавайте, я на все відповім. Мені цікаво, от буде чутно, якщо так поставити мікрофон чи ні? Хтось мене взагалі чує? Чи ні? Вам мене чутно взагалі? Напишіть, хто тут є. Привітик. Я не знаю, як складається моя доля, що в житті твоїм я геть усе. Я віддам все на світі, щоб побачити тебе. Одну таку щасливу, одну неймовірну, вільну та красиву. Я не знаю, що тоді сказав не так, що зробив я, тому що по життю ти мій маяк. Моє життя одне в цілому світі, більш не треба мені, ти це знай. Я обіцяю бути поряд, як друг, ти мені дещо пообіцяй. Що пробачиш все на світі, що ніколи зла тримати на мене не будеш, тому що якщо будеш тримати зло, я ніколи, ніколи не зможу собі пробачити за те, що було.
Друзі, я не знаю, про якісь правила спільноти може йтись, тому що я взагалі нічого не порушую. Ось, попри те, що я просто веду ефіри, от, свої власні, та, це взагалі перший стрім на Ютубі, тому що я до цього їх ніколи не вів. Я сподіваюся, що будуть люди у нас на Ютубі дивитись мене, тому що це лише початок стріму. Ну, якщо навіть не буде, то нічого, ми просто перевіримо. Якщо ніхто не буде дивитись, то ми стріми не влаштовуємо. Це такий пробний стрім на Ютубі. Дивіться, чому я обрав саме платформу Ютубу? Тому що, на відміну від Тіктоку, тут є ось такі правила, які захищаються правами та от людей, саме таких от людей там цікавих, які можуть подати навіть так само, як і в Тіктоці, але бодай складно подати скаргу, просто знаєте. Ось і все. Не більше, не менше. Привіт, привітик. Я не знаю, коли тебе я відчуваю, серце б'ється частіше моє. Адже ти моє все. Не знаю, як з тобою і без тебе існувати. Я прошу мені пробачити і все забути. Образи кинути всі. З мого життя прошу ти не йди. Я не знаю, як склалося моє життя, тому що я відчуваю, що моє ти подругу майбуття. Друзі, я одразу скажу, це просто вірші, нікому не присвячені взагалі, це просто вірші з мого життя. Ось і все. Тому не подумайте, що вони комусь присвячені. Ні. Це не так, навіть більше скажу, це не те, що не так, це хибна помилка. Ось, попри те, що я багато кому присвячую саме вірші і саме багато кому присвячую того, що не є дійсністю. Ось. З приводу віршів скажу, що ось це моє власне хобі таке, та я от роблю такі важливі там кроки, подібні туди, вправо, вліво, тому що я постійно змінюю напрям віршів. Є лише один напрям віршів, яких я читати ніколи тут не буду. Ну, ви самі розумієте, що це за вірші, тому що за таке YouTube може забанити. Тому тут будуть лише вірші про кохання і лише присвячені тим людям, які от розуміються, що це таке, що за почуття. Друзі, я не знаю, у мене мікрофон стоїть далеко від мене, мене чутно взагалі чи ні? Напишіть, хто тут є.
Дивіться, я бачу, що в нас пролітає лише 2-3 людини. От. От такий собі слабенький стрім у нас на Ютубі, тому я не можу сказати, що я трошки, <laughs> як би так мовити, в шоці. Був би я в шоці, якби в нас було хоча б 1000 людей на стрімі в Ютубі. Ось. З приводу Тіктоку, друзі, поки Тікток відпаде десь на невиділений час, не можу сказати, не можу назвати причини, але в Тіктоці поки стрімів не буде. Що стосується подальшої роботи Тіктоку, то тут у нас власна робота, власні адміністратори, то ну, я скажу так, що поки що ефірів на Тіктоці не буде. Як довго, не знаю. Можливо, я взагалі перейду на YouTube повністю, тому що мені немає сенсу вести TikTok взагалі. Ну, немає сенсу вести там, де тебе постійно банять, розумієте, друзі? Максимум незручно, що може тримати отак мікрофон постійно, тому що стоїть, я чи буду я чути чи ні, не знаю. Ось. Давайте продовжимо. Друзі, ви також можете писати в чат, замовляти якісь вірші, тому що в нас працює також сьогодні рубрика «Вірші на замовлення». Можна замовляти, до речі, вірші про привітання з днем народження, можна замовляти вірші привітання з Новим роком, так саме з Новим роком, ви не помилились, на Новий рік кожного року я буду читати вірші. Можна замовляти будь-які вірші, будь-яке привітання, привітик. Будь-яке привітання. Чому? Тому що, на відміну від інших, я не соромлюсь висловлювати привітання людям і ось мені це приносить задоволення. Вітати інших людей зі святами, знаєте. Я скажу вам навіть так, не те, що задоволення, я почуваюся від цього більш щасливим якимось. Тому дивіться, от я вже сказав, що на відміну від інших людей, які є лише в Тіктоці, я намагаюся розвиватись якось і в Ютубі, щоб мене було помітно скрізь. Максимум, що це може бути незручно з таким мікрофоном. Чому? Тому що він навіть не стоїть правильно, я не впевнений, чи буде мене чутно, якщо я зроблю іншу... Якщо я зроблю іншу озвучку і поставлю мікрофон десь далеко звідси. А ну давайте спробуємо, буде мене чутно? Друзі, напишіть, будь ласка, в чат, мене чутно чи ні? Мене чутно, коли я саме з мікрофону розмовляю, чи ні?
Ну, я не знаю, друзі, буде мене чутно чи ні.
Ні.
Так. Тут взагалі щось чутно, чи треба мікрофон в руках тримати, я не розумію просто цього. Ну, якось так можливо його поставити. От. Друзі, я поки що з Тіктоком відвалився, тому що я розумію дуже чудово, що ну, Тікток не скоро повернеться. Принаймні я не скоро повернусь в TikTok, я не планую найближчим часом повертатись. Не можу пояснити через яку ситуацію, але ну, вона, скажімо так, дуже особиста. Тому мене поки в Тіктоці видно не буде. Ну, десь на місяць або на два. Друзі, <laughs> взагалі-то, знаєте, це мій перший стрім на Ютубі. Я помітно нервую. Чому? Тому що <laughs> в мене взагалі якось не було враження про те, що я буду знімати Ютуб. Ось. Давайте продовжимо. <clears throat> Моє літо. Вперше я побачив тебе. Я навіть не знаю, як так складається життя, що відчуваю я тебе. Я знаю, що ніколи в житті не зможу пробачити собі того, що не робив. Є одна лише необхідність в тому, щоб забути все це і зробити все, що було раніше. Бо я вже все відпустив. Я не знаю, чи зможеш відпустити ти, але моє життя не відпустить той біль, поки все не вирішено в нас. Я знаю, що ми друзі, попри все, буду ти мій дружби алмаз.
Капець, як його вести, я понять не можу. Як його вести, я понять не можу. Стрім. Потому что у мене мікрофон маленький. Поставить, если я его поставлю сюда, мне придется его в руках держать. Знаешь почему? А потому что я собі чуть не...
Она цепляется вот сюда.
Никуда. Да, таку бандуру ти прицепи.
А ну покажи.
Ти подивись, який він, іди.
Блядь, не буде папа сейчас розжувати бандуру.
Ти її куди прицепиш?
Де?
Це тобі не маленький мікрофон. Був би він маленький, було б ще більш-менш. Ти подиви на нього, куди ти його прицепиш?
Какой?
О. Куди ти його прицепиш? Його придеться в руках держать.
Держи, так что делать? За лето Женя придет, побудет тут, хорошо?
Пока ми, да, приїдемо. Не ругатися тут.
Вообще-то я собі стрім на ютубі веду.
Ну все, молодець.
І розказую стільки. Та хай прийде, бо прийде, я її запущу.
Та ні, я тут дома буду. Сейчас завезе, я піду почитаю.
Мама, хай йде, мені все одно, хай спить. Я що? Мама, які до Жені є претензії? Я собі... Кстати, мене можна привітати. <laughs> У мене перший стрім на ютубі.
Все, іди, пока.
Так, а чи я вийшов?
Ну, давай.
Мабуть, що чи що? Возьміть мені три в одному, тільки один спить.
Тимур, я не буду туди три в один заливати. А тут тих магазинах немає.
Або води возьми мені, короче. Да, води.
Ну, не в магазин, даже серйозно.
А ви в магазин додому заїжджати не будете, ні?
Що ти? Ми поки туди-сюди ходимо. Так давай. Дай пакет на всякий случай.
Максимум.
Куда ти пішов? Пакет там в полке.
Чуєш, мама? А хочеш цирк? Цирк в том, що вона со мной не дружить, да? Но зато вона лазить по моєму профілю TikTok з резервной стороны. Так а зачем?
А я же відкрию, буде
Да, хай приходить, я. Ей.
Follow me. Мене должно бути чутно і так. По ідеї. Друзі, зачекайте одну хвилинку, хто тут є. Поки що можете писати свої питання в чат. Привет, Артур, привет. Да, все-таки включил. Слышишь, Артур, такая вот.